Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. І починаємо з особистого життя. Цікавого перегляду вам. Тож, до чого вам готуватись в вашому особистому житті? Угу. Король жезлів з його брехнею. Знаєте, та інформація, яку вам буде розповідати король жезлів, будь-ким вам може бути ця людина, може хтось з родини, може хтось там по роботі десь спілкуєтесь, може сусід якийсь, може просто знайомий. Це буде розмова, і це буде таке, що, знаєте, він вам щось розповідає, а ви перевіряєте, ви навіть дратуватись будете, що ти себе чуєш, ти що таке говориш? Отакі якісь розмови. Для когось зверніть увагу і попередьте, де ви там кого можете, бо це про шпигуна. Ви зрозумієте, що людина не місцева. Це більш кажу для тих, ну, де бувають там ДРГшні групи якісь, і ви можете допомогти і своїй місцині, і країні, і тільки в тому випадку, якщо це для вас безпечно. Десь там попередити, щоб звернули увагу, бо буде якийсь зальотний, так і кажу. Так, далі. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Тут більш листування, тут більш, знаєте, коли людина проявляє себе. Тут закохана або кохана жінка, ну, королева кубків. І, знаєте, тут вже певні дії, тут замріяність, тут таке, знаєте, коли людині аж сонце сяє по-інакшому. Тут дійсно, ну, зараз. Тут навіть натяки на переїзд, на зміну локації. І тут більш, На відстані люди, на великій відстані один від одного. Але жінці, ну, жінка тут буде слухати щось таке приємне для себе, щось, знаєте, ну, що буде їй покращувати настрій. Але ж, вибачте, будь ласка, я повинна це сказати, бо я це тут бачу. Будьте уважні, бо ви, ну, тут, знаєте, настрій цього дня буде гарний, але це, це те, що потім перегорить все. І не наламайте там собі дров. Бо ви можете на цих почуттях, на цьому, знаєте, такому от натхненні навіть забути про якийсь самозахист, про якісь там моменти безпеки, все кинути і якось, знаєте, швидко десь поїхати, а потім оце вигоряння буде, і вам вже і людина буде бачитись не такою, і ситуація буде бачитись не такою, а ви вже все зробили. І як його відмотати назад, вже не зрозуміло буде. Просто от не поспіхом приймайте рішення, дайте собі подумати, дайте значний час собі подумати, не поспішайте. І навіть якщо на вас тисне людина, особливо тоді не поспішайте, будьте до себе уважніші. Бо закоханість іноді диктує не самі вигідні і правильні підказочки. Робота. До чого вам приготуватись в роботі? Ого. Ой. Королева жезлів у нас тут на дні колоди. І тут наступна інформація. Дивіться, це може бути і ваша карта, а може бути карта жінки, з якою ви працюєте. І ситуація, в якій, знаєте, отут щось гучне таке буде, знаєте, коли хлопання дверми, коли на емоціях людина десь там повертається і йде, коли щось складно буде завершуватись. От просто складна ситуація, вона завершиться, але вона в будь-якому випадку буде складною. І вона, знаєте, в один день вона з пам'яті не піде. Тут просто в один день все станеться, але емоційно воно буде, ну, довго ще боліти. Просто будьте, давайте уточнимо. Угу.
Угу. Так, ну дивіться, тут якісь все ж таки моменти, от коли щось підло буде, хтось може підставити, хтось може так себе повести негарно. Знаєте, у людини буде на, на розумі тільки одне: я хочу перемогти в цій ситуації. Людина то переможе, але яким чином? Можете бути і ви такими в цій ситуації, але таке, знаєте, от коли ця перемога, вона не буде солодкою, вона буде такою, що ставлення до людини потім буде, ну, таке. Це коли, знаєте, людина потім навіть втрачає статус захищеності. І це може, ну, як новою роботою на майбутнє світити. Знаєте, коли от цю ситуацію не забудуть. І коли так може статись, що людині потім треба буде змінювати роботу. Чи щось там почина-, починати взагалі з самого початку і, ну, якось так, знаєте, втратити статусність таку свою якусь, яку напрацьовувала людина, ну так, не один день. Що важливо, що важливо прийняти, здається, оце нам треба зараз роздивитись. Що вам важливо прийняти? Тут чиїсь емоції, тут, тут хтось закоханий, але щось нібито людину не обрали. Це може бути хтось з ваших друзів, друзів, якого, яку ви будете заспокоювати. Це може бути ваша дитина. Ем, знаєте, якась ситуація, де в дитини, ну, щось, знаєте, таке внутрішні якісь ем, негаразди, хвилювання таке. Воно емоційно буде все сприйматись, десь треба буде згармонізувати цю ситуацію. Вона, вона потім виправиться, все буде добре. Але от просто, знаєте, ну як в цей день ситуація буде виглядати складною, бо більш за все тут про закоханість. Але ж, бачите, оберуть цю людину, потім оберуть. Ну, так буває. Ой, вибачте, зачепила камеру. Від чого краще б за все відмовитись. Бачите?
І на дні колоди король пентаклів. І ситуація, в якій все буде обране, все буде встановлене так, як, ну, з чого починалось, все, знаєте, зібране докупи. І пропозиція якась буде. Але ж спочатку такі хвилювання, просто от від хвилювань все ж таки відмовляйтесь. І взагалі, дивіться, ситуація, яку треба дуже розглядати, от, коли дуже заспокояться емоції. От тільки тоді вона буде розглянута так, як слід, будуть прийняті правильні рішення, такі, знаєте, які будуть, ну, відчуватись правильно, які до правильних дій далі будуть вести. А, ну, просто от відмовляйтесь від будь-яку, ну, от знаєте, будь-яким чином зліпити те, що, ну, от, знаєте, ви різні, у вас різні ситуації. У когось може бути ситуація, в якій е, ви там сто двадцять п'ятий раз надаєте людині можливість виправитись. От від такого відмовляйтесь. Бо це знов обіцянка, яка, знаєте, от як, як з цього кубка вилилась рідина, і в пісок вона пішла, та рідина, і навіть сліду не залишилось. От тут такі можуть бути обіцянки склеювання. Тобто будьте уважні. Робіть все, що ви робите, воно повинно бути для вас от гармонійно внутрішньо сприйматися, не так, що ви там на горло собі десь там стаєте і кажете, ну ні, ти що, треба, треба, зголошуйся, бо треба. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Затягування якогось, затягування ситуації, яку треба врівноважити. І треба дуже справедливо там все, ну, відтворити. І не уникнути емоцій, все ж таки, от день просто емоційний, не уникнути цього. І десь будете нас, настояти на своєму, десь обов'язково треба буде. От знаєте, щоб ви не втратили свою якусь можливість, щоб ви не втратили десь там право голосу, щоб вас ну, помітили, щоб про вас знали, щоб про вас пам'ятали. Отаке треба тут обов'язково. І порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу.
Зміни, тут зміни, король кубків. І тут якась ситуація, для когось вона просто з інформацією пов'язана. І та інформація буде переінакшена. Взагалі, от це просто, знаєте, коли вам щось одне спочатку там людина розповідає, а потім все геть буде от просто вивернуте. І все ж таки будьте уважні, ви десь на своїх же позиціях і залишитесь. Ви нічого не втратите, ви нічого собі нового не будете мати, але ж, знаєте, ви як стабілізуєте свою якусь ситуацію, і ви накопичите новий досвід про людину, і він вам буде дуже корисним. Це, знаєте, якийсь урок ви пройдете стосовно такого короля кубків. Людина емоційна, людина де в чому дуже егоїстична, дуже, знаєте, полюбляє себе і милується багато собою. І в якихось ситуаціях занадто він, ну, такий, викликає емоції, не завжди приємні. Ну, такий день цікавий. На цьому закриваю відео. Всім вам бажаю гарного дня, гарних людей і подій для вас. І обов'язково будьте в безпеці. Бережіть себе і свою родину. І побачимось. Всім пока.